Депутатами Верховної Ради України за останні роки прийнято чимало законів, проте більшість із них є далеко неякісними, кажуть фахівці, оскільки автори законопроектів наче навмисно ховають таємні положення, які в свою чергу закликають органи влади їх обходити.
Україна є однією з лідерів, держав-лідерів у Європейському суді з прав людини по кількості заяв, та, які подаються українцями до українського уряду. І якщо подивитися на рішення Європейського суду з прав людини, то у, я не знаю у скількох, у шістдесяти чи у вісімдесяти випадках, відсотків випадків Європейський суд з прав людини наголошує на тому, що закон України є неякісним. І це є одна з причин, чому в Україні порушуються права людини.
В Україні про децентралізацію влади говорять роками. Під час виборчих перегонів про перебудування країни наголошував чи не кожен кандидат у президенти. Але ніхто цю справу так і не довів до кінця. А децентралізація влади, за словами експертів, розширить можливості отримання регіонами міжнародної матеріальної і технічної допомоги, яка буде спрямована на те, щоб міста і села ставали кращими.
Ми говоримо про те, що необхідно провести децентралізацію реформу. Для цього необхідно внести зміни до закону про місцеве самоврядування. Для цього необхідно прийняти новий закон про вибори до місцевих рад і до Верховної Ради в тому числі. Вони мають відбуватися за відкритими списками. Ми говоримо про те, щоб дійсно хтось поніс відповідальність за свої дії чи бездіяння серед владних, серед влади, має змінитися правоохоронна система, ми її маємо вичистити всю, і Генеральну прокуратуру, і прокуратуру на місцях, і суддівський корпус так само.
Громадські активісти під час засідання говорили і про ринок землі, про те, що влада повинна йти на зустріч людям, тобто дати можливість українцям реалізовувати свої права для побудови бізнесу на своїй землі.
Ми за ринок землі, але ми зараз розуміємо, да, що якщо ми його відкриємо зараз, коли диспаритет в ціні на землю, да, а ринок вже є у нас, де, де-факто вже ринок у нас є. Він сірий, чорний, його можна по-різному називати. А, диспаритет в цінах він значний, да, в десятки разів. Тобто ціна землі в Європі на такий же самий чорнозем, як у нас, там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч євро за гектар. Тому зараз цього робити не можна.
Єдиний чернівчанин, доброволець батальйону «Донбас» Леонід Петихачний зник безвісти під Іловайськом. За словами експертів, вже опитані очевидці тих подій, проводиться розслідування, однак результатів, на жаль, немає.
Ми надалі будемо координувати цей процес. Єдине місце, де можуть знаходитись люди, які залишились живі, це військові шпиталі, які засекречені, доступу туди у нас немає, тому що це Збройні сили, а ми підпорядковуємося Міністерству внутрішніх справ. І надалі вони за нашим обліком будуть рахуватися безвісти пропавшими, допоки ми не отримаємо тіла або не ідентифікуємо ті тіла, які вже захоронені за аналізом Д Н К.
Щоб український парламент працював для людей, необхідно запровадити нові стандарти депутата і фракцій, кажуть експерти. Народні обранці повинні відвідувати засідання, лобіювати інтереси громадян, працювати для людей, а не на власний бізнес. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.